Дівчата, всім привіт! Ну що, давайте дивитись довгоочікуваний бурштин. Нарешті я розібрала наше постачання, за яким їздила. Дуже багато всілякої краси привезла. Будемо поступово все роздивлятись. Наразі, думаю, десь раз в тиждень буде виходити відео по бурштину. Швиденьке нагадування, також інформація для новеньких підписників. Прикраси, які ми зараз дивимось, вони в сріблі 925 проби з балтійським бурштином. Їжджу по них сама особисто у Польщу, у місто Гданськ. Наразі бурштин можна придбати тільки з наявності, оскільки я рідко можу туди потрапити і забрати ваші замовлення. Останні роки це взагалі раз на рік була поїздка. Але планую частіше туди потрапляти, можливо, навесні вдасться поїхати, але повірте, до весни нам вистачить прикрас, я їх багатенько привезла. А для замовлення, будь ласка, надсилайте мені фото, по бурштину це дуже важливо, бо прикраси іноді можуть бути схожі і так далі. Я називаю артикули для зручності, я їх сама нумерую. Будь ласка, надсилайте або фото, або артикул, це значно полегшить замовлення. Також нагадування, що доставка можлива і за кордон в будь-які країни, окрім двох вам відомих. Це не проблема взагалі. Зараз досить швидко посилочки їдуть, там десь 2 тижні в середньому. Нема такого, що зараз 2 місяці щось їхати мені. Дівчата, в першому закріпленому коментарі ви можете знайти посилання на месенджери, ви переходите і обираєте зручний вам, там Viber, WhatsApp або Telegram, і вас перекине одразу на діалог зі мною. Дівчата, будь ласка, спілкуємося в особистих повідомленнях текстовими повідомленнями. Не завжди мені зручно розмовляти і так далі, тому, будь ласка, пишіть, так буде краще. Дівчата, по-перше, ось такі чарівні комплекти, прямокутні подивимось, дуже акуратні. Багато хто просив саме такі повсякденні комплекти привезти. І ось, будь ласка. Такий сет в наявності у 18,5 розмірі. Дуже гарний жовтенький бурштин, він не дуже жовто-гарячий, але й не молочний, таке щось посерединці. В підвісочці є ось така біла смужка, дивіться. Я нумерацію кожного постачання починаю з одинички, і ось цей комплект саме буде під цим номером. Комплект номер 1. А каблучки 3,5 грами, сережки 5,30 і підвісочка 2,40. Сережки на англійській застібці. Легенький, гарненький. Прямокутнички 1 на 1,4 см, довжина сережки 3,1 і підвісочка 2,6 см. Дівчата, що по розбиванню комплектів? Ось цей дуже не раджу розбивати, бо тут ідеально підібрано за кольором. Я напишу ціну, звісно, окремо на все, але беріть, будь ласка, разом. Далі покажу кілька прикрас, які можна буде придбати і окремо. Ще, дівчата, в жовтому кольорі ось такі три прикраси є, вони можуть бути як комплектом, так і можна їх окремо взяти. Тут дуже подібні каблучка і підвіска, вона в 19 розмірі. Сережки подібні до попереднього комплекту, але, погодьтесь, це не червоний і чорний, вони всі жовті і всі непогано поєднуються, тому можна і брати в комплекті. Зараз, коли в нас є вибір, ми можемо обирати, але коли залишається там кілька таких прикрас, то це вже взагалі не є проблемою півтону різниці.
А по ціні все те саме зазначаю, будь ласка, забирайте. Комплект дуже класний і подивимось в інших кольорах. А тепер ця краса в коньячному кольорі, світленькому, у 19,5 розмірі. Вага, габарити все те саме, вартість, здається, також, ще раз це зазначаю. Тут ідеально все за кольором підходить, можна сміливо брати повний сет. Далі ще в 19 розмірі є ось такий комплектик. Тут каблучка, сережки ідеально за кольором підходять, підвіска трошечки темніша, хто хоче, беріть окремо, як самостійну прикрасу, все може бути. Дівчата, я розумію, що буде зараз багато повторень, але одразу показую всі варіанти по цій моделі, тому якщо що, перегортуйте до наступних моделей, кому це не цікаво. Ще, дівчата, у 18 розмірі комплект в ось такому цікавому кольорі, зелено-золотому, або просто зеленому, хто так називає. Ціну одразу зазначаю і останній зараз подивимось, і далі йдемо. І ще комплектик в 19 розмірі, також все чудово тут поєднується. Тепер, дівчата, ось така нереальна краса. Зібрала вам комплект, каблучка, підвіска і браслет. Підвіска і браслет, бачите, з однієї композиції. Каблучка трошки інакша, але за кольором гарно підходить. І також є на оправі листячко. Думаю, в комплекті ідеально це виглядає. Каблучка у початковому 18 розмірі, але там є регулювання, можна менше-більше робити. Зараз покажу. Фантастика. Я, звісно, кілька днів приходила в себе після відвідування цього заводу, і мені дуже важко було щось обрати на перший показ, і те гарне, і те гарне, щоб вам не стало погано також від кількості. Сьогодні таких великих комплектів не дуже багато буде, щоб ви не розгубились. Каблучка під другим артикулом. Подивіться, яка вона крута. Дівчата, я зламала ніготь за годину до зйомки цього відео. Не можу ніяк його приховати. Будь ласка, не звертайте увагу, переробимо скоро. Тут дивіться, яке регулювання. Ось шинка тут не запаяна, можна з легкістю її збільшити, зменшити. Ось такі тут візеруночки. Ну, бурштин також дуже красивий, в розводах. 2 на 2,8 см розмір вставки, висота 1,5 см. Тепер підвіска також під другим артикулом, бо я це вирішила як комплект показувати, за вагою 22 грами, велике вушко під масивний ланцюжок або під жгут. Довжина 6,8 см.
Ну, яка краса, я просто в захваті. Браслет, дівчата, за вагою майже 50 грам. Ось бурштин такий трикутний. Тут невеликий розмір, десь на ручку сантиметрів 16, 16,5, застібка карабін. При бажанні можна у ювеліра доробити подовжуючий ланцюжок. Вона буде на більшу ручку. Тут ось такі візеруночки, тут ось такі хвилі, дуже він оригінальний. Ось так на руці буде. Ширина браслету, дівчата, 4,5 см. Дівчатка, ціни на цю красу зазначаю, комусь дуже пощастить. Тепер, дівчата, маю ось такі чарівні сердечки коньячні, два комплектики сережки і підвіска, і окремо ось такі сережки більш світленькі, такі світло-коньячні або медові, хто як називає цей колір. Ця моделька під 10 артикулом, за вагою сережки десь 5,5 грам, підвіска 2,60. Сережки на англійських застібках, в підвісках ось такі вушка. Довжина сережок 3,4 см, підвіска 2,8 см. Тут досить такі товстенькі ці сердечка, бачите, об'ємні. Ціни зазначаю. І, дівчата, подивіться, є у жовтому кольорі ці комплекти. Тут вставочки більш плоскі йдуть, не такі об'ємні, як коньячні. Ця вставка дорожча. І я одразу зібрала ось такі два комплекти. Верхні більш молочні вставочки, підвіска така в розводах тут, а ці трошечки насиченіші, хоча і не дуже прям темні, ні, гарні. Довжина сережок 3,5 см, підвісочки 2,9. Артикул комплекту 9. Вага сережок тут близько 4 грам, підвісочки. Ой, тут різна є вага від грам 30 до 2 грам, тут в залежності від розміру. По ціні будуть трошечки відрізнятись навіть верхній і нижній комплекти, я прописую, і дивимось декілька прикрас окремо. І ще, дівчата, ось ці дві прикраси можна придбати окремо, сережки підвіска. Хоча і як комплект вони можуть бути, чому ні. Тут підвісочка 2 грами за вагою, вона більша за попередні. І ціни. Дівчата, тепер ось такий крутезний комплект в зелено-золотому кольорі. У 18-му початковому розмірі, також з регулюванням, без проблем зробимо і більший розмір. На каблучці сидить ось така комашка, дивіться, також з бурштиновим животиком. Ось таке листячко. Я зібрала цей комплект випадково і дуже-дуже раджу брати саме ось так разом. Тут за кольором ідеальне співпадіння. Сережки під 11 артикулом, вага 11,20. І каблучка, четвертий артикул, вага 15,80.
Дуже вдала знахідка, комплекти рідко вдається зібрати, з сережками особливо. Бурштин 1,8 на 3,5 см в каблучці і висота 1,5 см. Сережки довжина 4,7 см, бурштин 1,5 на 2,3. Щодо кольору хотіла ще сказати, це колір, який утворюється за рахунок нанесення спеціальної затемнюючої смоли на зворотній стороні. Вона робить ось такий цікавий ефект. Якщо її б не було, це був би такий світленький коньячний колір, а ось тут таку красу нам зробили. По цінам я зазначаю, дуже раджу, забирайте. Тепер покажу вам кілька самостійних каблучок, і, здається, вони сьогодні всі будуть прямокутні або квадратні, щось таке. Ось така моделька у розмірі початковому десь 18-18,3, також з регулюванням. Прозорий бурштин, майже без включень, з ось такою кірочкою на зворотній стороні. Третій артикул, вага 15,90. Досить такі важенькі ці прикраси. Подекуди бурштин може бути асиметричний. У цього заводу вони роблять так, ну, можливо, і інші також. Під бурштин підганяється оправа, а не навпаки. Якщо гарний камінчик, тоді вже під нього роблять каблучку. Бурштин 1,9 на 2,8 см, висота 1,3. Ціну на цю красу зазначаю. Наступний шедевр також прямокутна вставочка бурштину, початковий розмір десь 17,8-18 і також з регулюванням. Таке ось листячко тут збоку. Можливо, я неправильно її одягла. Ось так, напевно, так краще буде. Артикул 5, вага 11,5 грам. Бурштин 1,5 на 2,5 см, висота 1,2. І також вартість. І, дівчата, подібна модель під шостим артикулом з жовто-гарячим прямокутним бурштином в початковому 19,5 розмірі. Шостий артикул, вага 12,40. Тут оправа така сама, як в попередній каблучці, але, як бачите, бурштин зовсім інший. Бурштин 2 на 2,5 см, висота 1,2. Також вартість. Та тепер подивіться ще один шедевр, каблучки під сьомим артикулом, вони без регулювання. Називаю розміри. Ось ця така більш молочна 19,5, ось ця 18,3, 18,5, ця в 19 розмірі. Дивіться, всі три кольори різні. Молочний, такий світленький, жовтий, це більш насичений, більш жовто-гарячий. Вага каблучок 6 грам в середньому, діаметр десь 1,5 см цієї квіточки.
Ціну зазначаю, і також є ці дві каблучки у мене з міксом, далі покажу вам. Так виглядає ця модель з міксом, нижня десь 18,3, верхня 18,5. Тут діаметр трошки більше виходить, десь 1,7 см. Також ціна. Тепер, дівчата, маю пару ось таких коньячних гвіздків класних, 12 артикул, вага 3,30. В діаметрі 1,2 см. Також одразу ціна. Так, тепер дивіться, є ось така одна підвісочка з бджілкою або осою, хто знає, хто це. 5 грам вага. Вушко. Довжина 3,8 см. Сама бджілка 3,5. Також вартість. Далі ось така брошка з бабкою, коньячний бурштин. Артикул 16, вага 4,20. Така голочка. Розмір 3,5 на 4 см. І вартість. Ще, дівчата, ось така цікава моделька, підвісочка з сердечком. Артикул виходить 14, за вагою 3,10. Є три штучки жовті, є більш насичені, є більш класичні. І дві ось такі зелено-золоті. Ось такі вушка. Довжина 3,7 см, самі серця 2,5 на 2,9. Ціна буде однакова, зазначаю. Ще, дівчата, ось такі є симпатичні хрестики під 15 артикулом з зеленим бурштином. Вага грам 60. Такі вушка. Ціна однакова, зазначаю. Дівчата, наостанок покажу два ось таких браслетики. Вони схожі, але трошки відрізняються все ж таки. Ось на цій модельці в нас є ще бурштинова кулька на подовжуючому ланцюжку. 18 артикул, 7,5 грам вага. Ось така коньячна кулька тут. Довжина 19 см, плюс ланцюжок ще 4 см. Бурштинова кулька десь 1,2 см. В основі ось такий жгутик. Якщо чесно, я не знаю, чи це натуральна шкіра, чи ні. Я забула цей момент уточнити. Але виглядає так міцненько, гарно. Ось так на руці виглядає.
Ціну зазначаю. Так і цей браслетик під 17 артикулом, вага 8,90. А тут довжина 20,5 см, плюс ланцюжок ще 2,5. Тобто до 23 см регулювання є. Тут більша кулька 1,3 см, і тут немає дрібненької кульки в кінці. Застібка також карабін. На руці приблизно так само виглядає, по ціні відрізняється від попереднього, зазначаю. На сьогодні це все, що я хотіла вам показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!